CrossHill, що означає сучасний біг у маленькому місті, у Чернівцях проводиться не вперше. Напівмарафон бере свій початок з минулого року. Цьогоріч взяти участь у спортивних змаганнях виявили бажання жителі не лише України, а й інших держав.
Свято дійсно проводиться не вперше, воно стає вже традиційним. Ми проводимо його вдруге. Самою основною особливістю є те, що на сьогоднішній день ми можемо з певністю говорити, що це стало не тільки чернівецьким святом, це стало всенародним святом. На сьогоднішній день ми маємо зареєстрованих учасників не тільки чернівецьких і учасників з інших міст України, а маємо учасників з інших країн світу, з Німеччини, з Америки, з Естонії, з Румунії, з Молдови. Власне, це дуже тішить.
Крім цього, організатори зазначають, що кількість цьогорічних учасників напівмарафону порівняно з минулим роком зросла втричі і сягає більше 1500. На свято спорту завітали учасники зі Львова, Івано-Франківська, Тернополя, Одеси, Полтави, Мукачева, Закарпаття, Києва тощо. Учасник напівмарафону Сергій приїхав у Чернівці на CrossHill за порадою друзів. Киянин півроку готувався до участі у змаганні. Спортсмен зізнається, рівень учасників надзвичайно потужний.
Конкуренти були дуже сильні, навіть дівчата були сильні. Я скажу, що деякі дівчата не здавались навіть до фінішу. У нас класні дівчата, дуже швидкі.
Одеситка Христина регулярно займається спортом і вважає, що подібні заходи необхідно проводити в Україні частіше.
Я бежала 5 километров, достаточно интересная дистанция. Тут были горки, брусчатка, она нелегкая была, не для рекордов. Ну, сегодня жаркий день был. Прекрасный день, хорошая организация. Спасибо за все.
Учасники забігу у різних вікових категоріях долали дистанції 2, 5, 10 та 21 кілометр. Варто зазначити, що дистанція на 2 кілометри була благодійною. Вилучені від реєстрації кошти організатори заходу передадуть на придбання необхідного обладнання для недоношених немовлят. До речі, випробувати свої сили та здобути перші спортивні нагороди організатори дійства запросили і найменших громадян. Забіг між дітьми відбувся у різних вікових категоріях. Прихильник здорового способу життя Микола прийшов на CrossHill з сином Миколою Молодшим, аби взяти участь у конкурсному заході.
Ми бігали в перший раз і хочу привчати потрошки, що треба розуміти, що треба цей є здоровий спосіб життя. І що закладаєш зараз, таке буде і на потім.
CrossHill – унікальне спортивне явище, участь у якому беруть не лише окремі учасники, але й колективи різних компаній.
Супер, класно, погода чудова, людей море, всі біжуть, це класно.
Деякі учасники змагання поєднували приємне з корисним. Працівники нової поліції, окрім виконання службових обов'язків, потурбувались про підтримання відмінної фізичної форми.
Наша команда старається завжди брати участь в схожих заходах. Ось минулого тижня ми брали участь в забігу миру. Сьогодні ми брали В даному заході також участь. Дякую усім членам нашої команди. Нас більше, але виходить, що ми, крім того, що беремо безпосередню участь як активні учасники, ми ще й забезпечуємо безпеку. Ви ж бачите, що вздовж цього периметру також наші працівники. Хочу сказати, що ми сьогодні беремо участь на забігу в 2 кілометри, 5, 10 і 21 кілометр біжить наших 13 представників. Ми пропагуємо спорт і здоровий спосіб життя. Девіз нашого управління, я хочу, щоб знали його всі. І тільки разом!
Зробимо наше місто безпечним та комфортним для життя! Поряд з спортивними змаганнями, веселими аніматорами та позитивним настроєм, який панував на Соборній площі, учасники та відвідувачі заходу з нетерпінням чекали на оголошення результатів. І ось вони, абсолютні переможці другого щорічного напівмарафону «CrossHill».
21 кілометр – це не маленька дистанція. Що було найважче в її подоланні?
Ну, я думаю, це була заключна п'ятірка, тому що там доволі такі затяжні підйомчики, але нічого, ми подолали її.
Ну, у мене було останніх 2 кілометри, в неї п'ятірка, у мене останні 2 кілометри були чуть-чуть важкувато, але задоволений результатом, задоволений так, як я почуваюся себе добре і щасливий.
Організатори заходу запевняють, наступного року свято буде ще більш масштабнішим. Валентина Данилюк, Василь Ставчанський, Чернівці ТВ.